Відійшли батьки, зостався хліб. Дівчина пішла, зостався жаль. Може, Буйтур з темряви осліп? Ні, в шпарині синява, як сталь. Вийшов чотовий із тайника В ясну ніч під зоряну блакить. Довго слухав, як шумить ріка, як життя, що відійшло, шумить. Десь в землі ідуть його рої, котиться з набоями васаг, кров тече, і він, мов кінь в шлеї. А дитинство сяє в небесах. Десь там чути, як співає хор, вуликом гуде народний дім, десь там він, ще хлопчик, метеор, пролітає в небі молодім. Десь там юна мати, як зоря, батько -- місяць, що летить навстріч, десь там в небі очі Кобзаря, Україна, Запорозька Січ. Плив з долини білий туманець, накривав наміткою кущі, і стояв, як воїн, ялівець в сірому подертому плащі. В небеса дивився чотовий, що ряхтіли, наче мурашник. Обернувся дух його живий в жереповий кущ і раптом зник. Буйтур не повірив сам собі, доторкнувся до власного лиця і відчув на оці й на губі обколючне тіло ялівця. І на серце руку він поклав, що було гіллясте і тверде. І до ранку він стояв і знав, що його ніхто там не знайде. А як сонце вибилось в зеніт, кущ зійшов у бункер, наче мла. Тільки гострі колючки, як дріт, поспадали із його чола.